Ваня, е, розкажи, як подушка знімається. Розказую. Ось у нас кермо, неважно яке, сто двадцять чотири. Тут є два отвори. Е, Там є два болти під шестигранник, номер чотири. Номер чотири беремо, вставляємо туди і відкручуємо одну і іншу сторону. Відкручуються ось два болти, які фіксують саму подушку зсередини. Ось о. Раз і два. В центрі фішка йде, яка під, під'єднується для датчика самої подушки. Ось. У мене дві подушки тут ось, звичайна і Sportline. Це я зняв свою. Вона фіксується так само на два шестигранника в тих самих місцях, де й там. Плюс такий самий роз'ємчик, як і на цій подушці. Ось. Вони ідентичні роз'єми. Но ця подушка е, Sportline сюди не стане однозначно. Ну, якби верхні, верхнє совпадає, а низ, бачите як. Коротше, не дуже. Так, показую, як відбувається у нас на кермі на авто. Вчора я зняв подушку. Ось іде е, жгут проводів, чотири проводи. Це на сигнал, ось на одну сторону і на іншу сторону. Він клоцає ось, срабатує. Ось, і на саму подушку йде фішка. Так, як так показати? Короче. Ось ось сама. Давай фокус. Поняли, да? Ось ось сама фішка. О. Фішка, короче, під'єднується подушка, вставляється ось на два шестигранника із з цієї, з іншої сторони прикручується сам, сама подушка. А де сам датчик на саму подушку, коли там при аварії, щоб подушка спрацювала, е, я навіть і не знаю. Може, хтось знає, скаже, де стоїть цей сам датчик, коли е, е, раз і щоб спрацювала сама подушка, коли удар там чи ще щось. Бо я не знаю.